Так, дев'яносто ікс чотири, друзі. Давай, пане Ямарк, розминка була така собі. Тепер основний шматок пирогу, пирога, пиріжечка. Це буде Лукас Беральдо з П С Ж. І це буде Ендрік. Нічого собі в нас старт сьогодні. Вау. Гарно. Кубарсі і Чучо. М, Я на футбол не поїду сьогодні, тому що хірово себе відчуваю. Тому піду, може, грати Діви або Кубок. Так, дев'яносто ікс чотири. Тим часом це буде Педро. Е, Педро. Педро Невеш він, да? Чи Жоао, Жоао Невеш? Жоао Невеш. Жоао Невеш — це гарна перша опція. І Кайседо друга фігня. Угу. І Йоро. Ну, ми бачили такі паки. Типу, це, знаєш, такий середнячок. Без tier один карток, пару фодерних карт. Ні. Він відкриває одразу дев'яносто ікс чотири. Це буде Кайседо. Я не знаю, наскільки це поганий чи гарний старт. Не дев'яносто і на тому дякуємо. І з нею буде Ламін Ямаль. Доброго здоров'я. Джей-Зі і Ямал тобі атаку, да? Трошки оновили. Фаулер і ще й Жоау Невес. Вау, це класний пак, йому прям гарно завезло. Тут скоріше в пошуках фан-карти. В такий склад, ніж когось в основу. Шешко перший. Шешко такий собі фан. Фан С Б Ч. І Діало. Блін, ну сюди б якийсь би Чомені, Зе Роберто, Матюїді. Отут було б цікаво. А Діало і Шешко це таке, Чучо і Фаулер. Це лише fodder для тебе, друже. Давай, тепер чотири ікс дев'яносто плюс. Е, Це Кайседо перша, да? Ну, ми вже бачили, що це нічого не означає. Хто другий? Ой, підвисання. Ярі Літманян. Ярі Літманян — це вже фігня. <coughs> І Пау Кубарсі, і Лукас Беральдо. Це буде Йоро.
Блін, хочу вже собі вибити цей пак. А все з вами сижу, бездар, замість того, щоб ділом зайнятися. Хто другий? Ля, повільна анімація, подивіться. І діалог, ось тобі. Е, гіперлінк з Манчестер Юнайтед. Діало і Йоро. Два Future Stars. Заньоло і Воткінс. Ну, це middle пакетик. Типу, Діало і Йоро не fodder. Воткінс, Заньоло більш ближче до фодеру. Але в цілому і без суперкозирей. Давай, давай, все, відкривай, бачу, бачу, бачу. О, ти одразу з цього, без розминки. Добре. дев'яносто ікс чотири, П З. Це буде... Ба- Баку, да? А хто в тебе там на П З в складі, до речі? Цього точно можна спробувати. І... Дарвізі. А ось тобі і спробувати нападник. Спробуй його. Не залетить, то збирай Коло Муані. Лоренцо, до речі. Я думаю, цей Баку може бути кращим за Лоренцо. В нього Брюсер. Фаулер і Кубарсі. Ну, скажімо так. Е, непогано, але не ідеально. Так, по модельці не впізнаю. Вітя чи що? Вітя, да? Да, Вітя. Вже Вітю трошки впізнаю. По зачісці і по модельці. Вітя має привести друга. Заньоло приводить. Друга по позиції хіба. Слухай, дві дев'яності карти і обидві фентезі. А це якась стіна. О, ні! Фаулер і Чучо Ернандес. Вау, це найгірше, що я бачив в житті в своєму в цьому паці. В житті в двох днів, яких ми відкривали. Боже, як так? Друзі, чотири бездарі, дев'яносто плюс. Let's go. Ц З, Бразилія, Ліга Макдональдс. Це буде Лукас Беральдо з П С Ж. На дев'яносто восьмий раз я запам'ятав, що це не Александро. І Заньоло. Блін, щось Заньоло цей став звертатися, якісь таймінги на Заньоло. Нафіг би він був потрібен. Білінг і Чуча. А що з Луз... А я ж... А що відбувається? Ну, то Беральдо двісті ка якийсь коштує двісті п'ятдесят. Але в цілому, вау, якась друга поспіль стіна. Тепер дев'яносто плюс ікс чотири. Це буде Кубарсі перший, да? І Білінг. Ну, Кубарсі непогано, але Білінг це вже стіна. Абіді Пеле і Воткінс. Якось щось таймінги пішли на ці пакетики. Два взагалі стіна, третій таке собі, Кубарсі лише. чотири ікс дев'яносто плюс, чергові. Правий вінгер, Португалія. Це буде ікона Луїш Фігу, але ми вже знаємо, що це нічого не означає.
Хто з ним? Дан. Але вона не перша. Якщо б вона була перша, це автоматично означає другу карту козирну. А так, Баку і Чучо. А ці дублікати, боже. Це теж стіна. Якісь таймінги просто стіни. І ще й помилка в нас вибила Ultimate Team. Єй, дайте сюди Реал Мадрид, будь ласка. СТ, Шешко. Чи зможе Шешко привезти Ендріка? Ану. Блін, це Діало. Слухай, я на секунду думав, що це він, прикинь. Я не знаю, чому моделька схожа чи як. І Фаулер, і Білінг. Ну, Діало це не така стіна, як була в хлопців. Але в цілому це і не Ендрік, який би тобі був так потрібен. Близько, да, блін, близько. Друзі, дев'яносто плюс, ікс чотири. Центральний півзахисник з Данії. Це буде Білінг. Дуже рідко він виходить перший. Я не знаю, що це означає, але він дев'яносто рейтингу. Мені це не подобається. І Заньоло. Мені схоже, що це не дарма не подобається. Якісь дуже дивні таймінги. Мені вже не хочеться вибивати свій такий пакетик, бо виглядає як full стіна. Окей, Кубарсі трошки рятує це все діло. Але в цілому якось pack weight з цих пакетиків мені не до вподоби. Пане Енімал, дякую величезне за контент, bro. Друзі, дев'яносто плюс, чотири гравці. Йоро йде першим. Слухай, це вже, напевно, нормально з урахуванням того, що ми бачили останні чотири-п'ять пакетиків. Реально. А це хто такий? А, Жоау Невеш, я все ще не можу його впізнавати. А він грає за правильною футболкою? Це дві непогані карти. От, от вам, будь ласка. А ми на початку стріма. Та Йоро фігня, та Невеш фігня, тут ще й Беральдо і Грос. Це гарний пак. Бачите, в людей, в декого взагалі нічого не було. А тут чотири грабельні карти. Грос взагалі в мене в основі грає, і він просто beast. Жодних проблем. Пане містер Ріко Дімон, твої чотири ікс. дев'яносто плюс. Правий вінгер. О, це буде Луїш Фіго Future Star. Ікона виходить. І це ніби найгірший. О, вау. І Кайседо. Кайседо фігня. Блін, ну якось старт був кращий. Грос і Баба Джіде. Отут ніби і ікона перша вийшла, да? Але окрім Гроса дешевого все фігня. Так, тепер чотири ікс дев'яносто плюс. Поїхали. ФРВ перший, Колумбія, Чучо, full фігня.
Хто буде окрім Чучо? Е, Дан, да? Ні, Баба Джіде, блін. Дан на Баба Джіде для мене схожі трошки зачісками. Кубарсі і Білінг. Ну тут Кубарсі коштує денег, але в цілому, окрім Кубарсі, фігня. А чотири два один три не лягає? Друзі, в нас наступний дев'яносто ікс чотири. Це з Бразилії. Це буде Алесандро, Ліга Макдональдс. Це поганий старт. Стоп. А, Люкас Беральдо. Алесандро ж тут не може падати. Це я, Бездер. Він вісімдесят дев'ятого рейтингу. Це Люкас Беральдо, я вже не перше так кажу. І Йоро другий. І Кін, ікона. Першими його, до речі, бачимо, Грейс Грейт Груц, але... Білінг, да? Ні. Франція. Манчестер Юнайтед. Йоро і... Луїш Фігу? Дивно. А тепер вийшов перший Йоро, а другий Фігу. Напевно, це якийсь рандом. І Олі Воткінс, і Чучо. Напівфігня. Друзі, чотири ікс дев'яносто плюс. І перший виходить, по-моєму, це Заньйоло, да? дев'яносто рейтингу. І це вже не є супер оптимістично. З ним виходить Дарвізі, це трошки краще. Але він недорогий, бо в паках. І supply є на цю команду. Хто за ними? Чучо і Білінг дублікат. Я думаю, що це L pick. Знов, єдиний хто це Дарвізі. Так, пане Дровісімо, твої дев'яносто плюс. чотири бездарі. Let's go. Хто це по модельці? Це П. Невеш. Гарний старт. Ми його змістили з фулбездаря до категорії полубездаря. Це вже непогано. Хто другий? Друга буде Кайседо. Краще, коли перша Кайседо і другий Невеш, тому що тоді якось ми йдемо по зростаючій по картах, а не так. Зараз ще й там буде два якихось бідолаги і взагалі буде погано. Кубарсі і Беральдо не прям бідолаги. До речі, в тебе гіперлінк є, як варіант спробувати нові карти. Бажаємо вам успіхів. А це хто такий? Літманін чи що? О, це Літманін, перший. дев'яносто другого рейтингу. Тобто тут, як мінімум, друга карта буде теж дев'яносто другого рейтингу. Я правильно розумію? Не можеш бути нижче? Ні, і це Бредлі Барколя дев'яносто другого рейтингу. Вітаю. Це гарна карта. Finesse, rapid, шалений pace, дріблінг. Біжить, фінтить. Моделька. Невес і Фаулер. Це гарний пак, без питань. <clears throat> Ні-ні, Сань, це з Діскорду. Це буде Йоро. Цього впізнаємо.
І з ним буде Шешко. Теж бачили неодноразово таку зв'язку сьогодні. Сьогодні по відчуттях якось менше бенгерів, ніж вчора, да? Були, але не так багато. О, доброго здоров'я! І ми бачимо Олісе. З Грес, Грейт, Грут. Блін, Грес, Грес, Грас, Грос, Шмос. Зелененького Олісе. Це гарна карта. дев'яносто ікс чотири. Зараз, якщо він тут щось зловить, ми його розбанимо і забанимо ще раз, але вже на годину. Це Зе Франція, це гарний початок. Йоро — це вже не full стіна. Хто буде другий? Жуао Невеш. Це, до речі, теж непогано. Не Казиря, не на бан, але гарно. Воткінс і Білінг. А, після Пелега це таке вже. Middle, middle пакетик. Але не full стіна. На мільйон карток насипало. Тим часом дев'яносто ікс чотири. Ф Р В хтось дуже високий. Це Шешко. А він рідко, до речі, першим виходить, де? Блін, я Пастама побачити, реально. Макалістера б якогось. Ясно, Ендрік. Після Пеле. Символічно? Символічно. Вітаю з Ендріком. Шешко, Заньоло і Йоро тут. Йоро приховався за Ендріком і Шешко. Непогано, дуже непогано. <clears throat> Сіра Бобі нам сюди ще в пак покласти. Бо Бобі і Ендріка було б гарно. дев'яносто ікс чотири. Це Йоро, да? Чи Шешко? Хто це? Іспанія Ц З. Це Кубарсі, він перший? А який в нього рейтинг? Блін, дев'яностий, він же взагалі бездар по рейтингу і Йоро. Два захисники, Кубарсі і Йоро. А чого Кубарсі завжди в нас останній, а тепер перший? Тому що два ф'ючера на волкауті, чи що? Абіді Пеле і Грос. Без фантазійних карт. Пане Фінік, і твої чотири ікс дев'яносто плюс. Перший буде Вітя. Чи приведе Вітя з собою друзів? Як було вже неодноразово. Він приводить Кайседо, приводить подружку. Суперсаба тобі приводить. Хто з Вітя і Кайседо? О, блін, ікона, але це Рой Кін і Фаулер. Слухай, це, напевно, один з найгірших паків, які ми бачили. Так. А це хто? Вітя? Ні, це не Вітя. О, це Діало. Ми його сьогодні, по-моєму, і не бачили. До речі.
А хто з ним другий? Ендрік. Доброго здоров'я. Оце вже гарний дроп. Ендрік і Діало. Молоді шакали. Хто там за ними? Йоро і Фаулер. Слухай, це класний пак. Типу, два полушакала і один шакал. Ц З. Бразилія. Це буде Алесандро. Але часто після карток FUT Fantasy. А, ні, це буде Лукас Беральдо. Я перепрошую. Це, до речі, непогана опція. І Тім Ховард. Блін, ну по ціні фігня. А хто за ними? Чи може бути там хтось гарний? Кубарсі і Фаулер. Друже, тобі б атаку оновити. В тебе, по-моєму, захисті там більш-менш. То тут потрібен нападник, E A, можливо, якийсь Ендрік. Як варіант. Було б гарно. Шешко. Шешко навряд замінить Кейна. Шешко — це Кейноподібний форвард. Я не впевнений, що він йому супер якось потрібен. Але це дев'яносто перший рейтинг. А отже, ми віримо в Ламін Ямал. Доброго здоров'я. А фланги тобі не треба було замінити, братан? <laughs> Піспіль, да. Піспіль Ямаль який. <laughs> Мені сьогодні хреново. Тому награних YouTube, награних емоцій буде менше сьогодні. <laughs> Але вітаю тебе з Ламіном Ямалем. Десь Амар плаче. Чому він, а не я, да? дев'яносто чотири наступні. Хай буде так простіше. Нападник. Це буде Шешко. Він перший. Але це нам нічого не гарантує. Лише те, що в мене коліно хрустить, але воно і без Шешко хрустить. О, Бредлі Барколя! Доброго здоров'я! Доброго здоров'я! Шешко нам нічого не гарантує, а моє хрустяще коліно гарантує нам містера Барколя, ще й Пау Кубарсі. Непогано, непогано. Уругвай Ф Р В. О, це Дарвізі. Першим виходить Дарвізія. А якого він рейтингу? А не дев'яносто другого випадково. Блін, дев'яносто першого. І Шешко. Але слухай, Дарвізі не так погано вже. Він може отримати потенційно максимум апгрейдів і ще, якщо Ліверпуль виграє англійську прем'єр-лігу, то він отримає ще якийсь там апгрейд, можливо, третій золотий playstyle. Тому я б придивився до цього козака. дев'яносто чотири. Тут є кого підсилювати. Команда не супер козиря. Італія, Ф Р В, Серія А. А хто це? Віалі чи що? О, це Джанлука Віалі. Але він рейтингу дев'яносто другого. Хто тут з ним? Дан. А хтось сказав, що якщо Дан, то це імба. То там за ними мають бути козиря. Хтось це казав.
І хто це казав? Забаньте його, це як? А нащо ти нас обманюв? Ми тобі довіряли, я людині дав надію. Спочатку дав, а потім забрав. То що я тепер за людина? Гравці з рейтингом дев'яносто або краще. І тут в нас перший йде хрін зна хто. П П. Вітя, окей. За модельку Вітю важко впізнавати і за зачіскою теж. І Жуао Невес. Не найдешевша карта, але я не знаю, чого він. Думаю, суто рідкісність. Я одразу казав, що я не розумію його ціну від слова зовсім. Абіді Пеле і Фаулер. Ой, це прям, на мою думку, це фігня. Типу, Невеш коштує щось. Ого, він вісімсот ка. Ого. Бажаємо успіхів. Барабанна дробь. О, це буде Невеш перший? О, в мене є час вибачитись тепер і на цій нарізці. Бо вони будуть же разом. Мені сказали, що це Невеш козир. Зараз буду чекати. Фу! Ярі Літманін. <laughs> Ярі Літманін фіга. Фігня, боже, ледь вікна не вилетіли. <clears throat> Я питався втриматися як міг. <laughs> Ой, хто там з ними? Баку і Фаулер, блін. Ну тут Невеш, коли вийшов перший, ти думаєш, зараз ще буде хтось класний. Та куди його ставити? Дмитро! Зараз відповім, куди його ставити. Дмитро Шульга, друже, давай. Твій Йоро. І хто з ним? І Ламін Ямал. Непоганий пак, насправді. Ого. Але в нього там склад в атаку такий, що я не знаю. Ямал хіба як суперсаб там заскочить. І Вітя Циганков, і Кубарсі. Збирай собі склад Барси. Ти не вболіваєш за Барсу? Пішла, пішла війна. В нас тут місцевий майдан пішов. Let's go. Давай. Бажаємо тобі успіхів. Франція. Манчестер Юнайтед. Йоро. І хто з ним? Шешко. Фігня. О, ні, Файлер Вітя. Блін, ну тут хіба Йоро, але в цілому фігня. Перший в нас буде Вітя. А ми пам'ятаємо, що Вітя перший. Да? Це погана, погана ця традиція.
О, а тут реально погана традиція вийшла, нічого собі. Шешко. Блін, я думав, я тобі на, на, накалядую, братан, гарну карту. Кубарсі. Ну, один Кубарсі — це фігня для мене. Друзі, в нас черговий дев'яносто ікс чотири. СТ, Уругвай, Дарвізі. Перший буде Дарвізі в пана Without Out. І хто буде з ним? І з ним буде Шешко. Шешко фігня. Дарвізі, якщо апнеться гарно, може бути непоганою опцією. Кайседо і Лукас Беральдо. Таке собі. Окей, друзі, чотири ікс дев'яносто. З дебютом тебе вітаємо. Привіт, бажаємо успіхів. Ми трошки пожартували, але тепер серйозна справа. Правий півзахисник Заньйоло. Це фігня. В мене було таке саме. Але раптом хтось там буде за ним цікавий. Алан Ширер легенда, нічого собі. Легендарний Алан Ширер. О, вау. Цікаво. А хто за ними? Це як мінімум не Фодор. Фаулер і Баку. Блін, ну слухай. Оптимістичніше було. Ютуб, дякую вам за перегляд другої частини цього відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. Пишіть, кого ви залутали особисто, і не забувайте виконувати ці завдання, щоб не провтикувати в майбутньому. Побачимо з вами, коли побачимо. Збережіть себе, підписуйтесь на канал. Все буде Україна. Па-па.